Подумала, що треба зняти відео, як я тут викручуюсь з готуванням їжі. Отак от просто беру. Вчора зробила такий фарш з рисом і з м'ясом. Ясно. І, коротше, роблю такі перці. Купила перці. І в мене є така маленька мультиварочка. І от зараз я по два перця можу приготувати. Сюди де доложу масло, потім кетчуп, води трохи. Зараз води добавлю. Трохи додала води, а зараз ще добавлю того масла, кетчупа. У мене є і майонез, ще можна майонеза сюди. І в маленьку мультиварку. Вона он там на микроволновці наверху. І буде в мене така готова класна їжа. Так. Поки що так все в таких умовах. В таких умовах поки що, якби, ну, як ви бачите. Але пізніше тут буде кухня маленька. Це такий кетчуп до гріля. Так. Потім у мене є ще такий соус чилі. Додам його. Ну і майонезу ще додам. І кусочок масла. Я вчора прямо з'їла з таким задоволенням такі перці. Вони як голубці. У мене така миска для всього. Так, зараз візьмемо. Тут ще фарш, я його сховаю.
Ну і є масло, то зараз додам. У мене є такий ножичок. І є ще доска, деска. Є така досточка, в принципі. Все я роблю на масажному столі, бо другого нема. Потім просто помила і все. А в принципі я не, не забруднюю. Ніж, звісно, бажає бути кращим, але поки що такі. Ладно, вистачить одного кусочка. Не хочу. Треба просто покласти не в морозилку, а так, в холодильник. Так. Ховаємо назад. А це заставляю мультиварку, рисоварку, точніше. Все. Включила, і воно готується. Це все можна потім поховати. І через якийсь там час, через тридцять-сорок хвилин, я буду їсти перці з фаршем. Тут в планах зробити таку маленьку кухоньку на угол, на угол таку кухню, отам, де холодильник стоїть. І холодильник буде, наприклад, з цієї сторони. Цієї шафи не буде. І ну, далі тут я хочу біля місця, де кухня, щось таке, якби, як половік, але він буде миючий. Якась така викладина, як вона називається, вінілова. Ну, а всюди в інших місцях то повинна бути викладина диванова або якийсь палац, типу.
Ну і тут, де зараз камера, то буде диван і столик. А тут поряд десь буде така шафка зелена, або, можливо, зелені, неважно які полиці, і просто штора, як мені розказували зробити. Ну і лампи будуть змінені. От ці лампи, вони не дуже такі цікаві. Вони, я хочу їх змінити на якісь такі, є такі круглі шари зелені, або якісь цікаві щось, ну щось інше можна придумати. Ну і ось так от. Я зробила масаж тільки що, і через якийсь час у мене буде урок, а потім ще масажі. Поки що так тут все у мене. То у мене тут є підставка до телефону. Ну і так дуже на ній зручно знімати відео. Все.